Чи має дитина право ненавидіти своїх батьків? Давайте розбиратися. За останніми дослідженнями, діти люблять батьків, якими б вони не були до о, певного періоду. До періоду сепарації та до періоду підліткового бунту. А сепарацію у дітей приблизно три, чотири, у деяких п'ять. Але фінально це буде підлітковий бунт, коли діти будуть вже м, від, е, отпочковуватися від своїх батьків. І тому, якщо батьки були злі, були агресивні, були, причиняли фізичне насилля, або емоційне насилля, або психологічне, або ще щось, тобто вели себе як скотиняки, або м, поводилися як з рабами, не, не поважали емоційний стан, фізичний стан, не, не поважали думку дитини, то, звичайно, таких батьків це зазвичай діти не будуть любити. І коли, якщо батьки себе так вели, то дитина має повне право ненавидіти та не спілкуватися зі своїми батьками. Зрозумійте це, будь ласка. І тому, чи може батько чи мати зрозуміти, що так, вони десь на, на, наламали дров і хочуть змінитися? Так, можуть, але тут треба змінюватися вже кардинально. Спочатку признати свою провину, зрозуміти, що ви робили не так, вибачитися перед дитиною і вже потім налагоджити нові стосунки відповідно від нових правил вашого життя, прислуховуватись до дітей, якось їх підтримувати. І тоді ваші діти не будуть вас ненавидіти. І я зараз не кажу про перегиб, коли ви там наругали по ділу, і типа дитина буде вас ненавидіти. Запам'ятайте, будь ласка, дитина вас любить. Багато досліджень це підтверджують. Але ця любов буде закінчуватися, якщо ви не відповідаєте на любов взаємно, а тільки критикуєте, постійно ругаєте тощо. Тобто рано чи пізно дитина буде вас в ліпшому випадку просто ігнорувати, в гіршому просто відмовиться від спілкування з вами.